В Івано-Франківську відбулися перші матчі 1/4 фіналу шкільного турніру з футзалу. У чотирьох поєдинках зафіксовано низку неочікуваних результатів. Сенсація чемпіонату – минулорічні володарі Кубку Олександра Бубена школа номер 19. Гравці зазнали першої поразки. Попри старання кращого бомбардира Михайла Хромея, його партнери поступилися одноліткам з 11-ї школи з рахунком 2-1. Переможці не приховують, налаштувалися на ізоляцію Хромея, не підвело і командне взаєморозуміння.
Ми самі тренувалися, на себе надіялись. З нами тренується Хромей Михайло, він сильний гравець, кращий бомбардир, але ми виграли в них.
Найбільш очікуваний результат у матчі гімназії номер 1 та інтернату – рахунок 1-4. Натомість здивували також срібні призери попереднього турніру. Команда п'ятої школи не змогла встояти перед голкіпером з 22-ї школи Богданом Ганзюком. Рахунок 0-3. Цей воротар спершу віддав гольову передачу, а пізніше сам залишив два автографи у воротах суперника. В заключному матчі дня в своєрідному дербі мікрорайону Пасічна 18-та школа впевнено перемогла суперників з 24-ї школи. Рахунок 5-1. За перебігом турніру пильно стежать тренери дитячої школи «Урагану». Вони визнають, з наближенням фіналу більш напруженим стає футбольне протистояння.
Показує практика, що і надалі ми так будемо грати в такому режимі, в такому руслі, щоб по дві ігри команди грали. І воно дійсно показує, що от ігри зараз напружені, вже нема таких рахунків по 5, по 6, по 8-0. Бачите, от іграла 19 з 11 школою 2-1.
Матчі відповіді 1/4 фіналу юні футзалісти Івано-Франківська зіграють 16 березня.